Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за в країну Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди. Присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.